Через падіння баштового крану у Києві затопило вулицю. Підйомник упав у Дарницькому районі столиці та пошкодив трубу холодного водопостачання. Затопило проїжджу частину. На місці працює моя колега Соня Григорчук. Вона на зв'язку зі студією. Соню, вітаю. Яка ситуація зараз?
Світлано, вітаю тебе. Як можете побачити за моєю спиною, кран досі лежить, однак уже під'їхала спецтехніка приблизно 20 хвилин тому, аби розпочати його демонтаж. Вулиця Ревуцького в сторону проспекту Миколи Бажана поки перекрита. Так само вона у деяких місцях повністю затоплена від прориву труби. Уже і так само дуже сильно намило піску. Уже приїхали комунальники, розпочали також ліквідацію цієї ситуації, вже розмітають пісок і так само стараються якось розмітати воду трохи по різних краях дороги. Власне, ми поспілкувалися з речницею Київводоканалу Оксаною Стан. Вона розповіла, що при падінні баштового крана була пошкоджена труба дуже великого діаметру. Звідти таке затоплення. Послухаймо її.
Пошкодження магістралі по вулиці Ревуцького Ріг Тростянецької повністю локалізовано. Самі роботи по ремонту водопровідної мережі будуть відбуватися часом, найближчим часом, бо необхідне розриття на тротуарі. Всі абоненти з водою і тиск в мережі теж нормалізувався.
Падіння крану сталося близько о 12:30 дня. І зараз хочу сказати, що тут працює дуже багато комунальних служб. Маємо і Київводоканал, маємо аварійну службу, Київську рятувальну службу. І так само при падінні він також задів ліхтар і зачепив, перепрошую, ліхтар. Ліхтар впав, тож Київміськсвітло теж тут. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Поки це все, Світлано, тобі слово.
Дякую. Це була моя колега Соня Григорчук з Києва, де через падіння баштового крану затопило вулицю.